Дорогі наші матусі, неньки, дозвольте в цей святковий день привітати вас з цим прекрасним міжнародним святом. Мами, ви берегині роду, берегині сімейного очагу. Тож дозвольте вам побажати всього самого найкращого. Основне здоров'я, щоб ваші діти вас радували, щоб ваші птички, які повилітали з гнізда, завжди до вас поверталися із найкращими, найкращими побажаннями всього, всього, всього вам найкращого. Дорогі наші любі.
Як багато хороших слів хочеться сказати мамі.
Для кожного з нас мама в житті відіграє особливу роль. Особисто для мене мама і по сьогоднішній день є другом, товаришем. Це єдина людина, до якої можна звернутися у час радості, скрути, печалі або інших якихось, з питань інших якихось життєвих ситуацій. Хочу побажати своїй мамі довгих років життя, здоров'я, якого останнім часом дуже не вистачає. Все інше, я думаю, що <laughs> не йде в порівняння з здоров'ям. Всім дітям хочу побажати як можна частіше відвідувати своїх батьків. Батьки цього чекають. Насправді життя таке сьогодні складається, що не завжди ми можемо виділити цю хвилинку, але в будь-якому випадку пам'ятайте, що у вас є батьки, забігайте хоч на хвилинку, хоч на дві, просто поцікавитися, як справи, що в неї на душі, що на серці. Подаруйте їй квіточку, І, що саме цінне, завжди прислухайтеся до їхніх порад. Адже це єдина людина, я повторюсь, яка протягом усього життя є опорою і надійним товаришем. Мама, я тебе люблю.
Мамо, матусе, спасибі за ласку, за щире тепло.
Ненько,
Недоспані ночі, турботи й добро.
Здоров'я міцного вам зичимо щиро,
любові, радості, злагоди й миру.
Давно промайнули роки дитинства. Я вже не вірю давно в Діда Мороза, не пам'ятаю своїх іграшок, але, як і багато-багато років тому, мама для мене залишається найдорожчою і найріднішою людиною. Люба мамо, я хочу, щоб ти ще багато-багато років зустрічала мене своєю яскравою посмішкою. Щастя тобі, здоров'я, добробуту і злагоди в твоїй родині. Я тебе люблю.
Мама – перше слово, мама – перший друг, мама – перша рука допомоги. Найголовніше, щоб ти ніколи не хворіла. Я тебе дуже люблю.
Мама – це найгарніше створіння на землі. Незважаючи на те, що ти робиш неправильно, доставляєш їй багато проблем, навіть незважаючи на це, вона завжди тебе кохатиме, підтримуватиме та буде поруч.
Мамочко, дякую, що подарувала мені життя.
Шановні студенти, з якими словами у вас асоціюється слово «мама»?
Любов.
Душа.
Життя.
Підтримка.
Як сильно ви любите свою маму?
Дуже.
Даже нельзя це словами передати.
Безмежно.
Хочу привітати свою рідненьку матусю з Днем Матері. Мамо, дякую за все, що ти мені подарувала. Хочеться усі квіти планети подарувати тобі. Цілую тобі руки і низький уклін.
Мама, ти в мене найкраща. Спасибо тобі за життя. Я тебе люблю.
Мама, моя любов до тебе безмежна. Я дуже вдячна тобі за ніжність, тепло, ласку. Я дуже тебе люблю.
Моя мама найкраща.
Мамуля, дякую тобі за щоденну підтримку, за щирі поради, за безмежну любов.
І сняться часто зорі голубі.
І мама на порозі біля хати.
За все, що маю, мамо, дякую тобі.
За все, що маю і що буду мати.
Мамо
і всі матері планети, зі святом вас!
Без сліз, без брехні і без обману любити може тільки мама.
Віри, терпіння всім матерям, чиї сини в АТО.
Матуся, люба моя, ніжна моя, добра моя. Я знаю, що ти мене любиш і завжди мені допоможеш. Спасибі Богу, що ти є на світі.
Мама, я тебе дуже люблю, я обіцяю вивчу математику.
Мамо, дякую тобі, що виховала мені справжнього чоловіка.
Мамо, я стану справжнім інженером у сфері сільського господарства.
Рідна ненько, ви все знаєте, все вмієте, все відчуваєте. Ваше серце ніколи не спить, а руки не знають спокою. І немає в світі вищого покликання, ніж материнство.
У переддень свята Матері прийміть найкращі наші побажання від тих, кого навчили перших кроків, перших слів, загоєних перших здертих колінець.
Здоров'я вам, родинного тепла і затишку. Хай ваші діти щодня дарують щасливу посмішку. Зі святом вас!
Викладач фізвиховання Роменського коледжу СНАУ, тренер з боксу Дмитренко Богдан Сергійович. Слова своей самой любимой маме Дмитренко Ольге Петровне. Мам, я тебя люблю больше всех на свете. Желаю тебе счастья, здоровья. Ты долгое время проработала в этом колледже, была коллегой, до сих пор уважаемый человек. Мама, оставайся всегда такой и будь здоровенька. Счастья тебе, здоровья.
Дякуємо за безсонні ночі.
Дякуємо за дружбу.
Дякуємо за колискові пісні.
Дякуємо за турботу.
Мамо, дякуємо за любов.
Дякую, мамо, за порозуміння, за добрі борщі, за те, що виховала мене справжнім чоловіком. Дякую тобі, мамо.
Привіт, мамо! В цей світлий травневий день я хочу тобі побажати всього самого найкращого, щоб ти завжди залишалася такою красивою і молодою. Сьогоднішнє тепле сонце для тебе, сьогоднішні квіти теж для тебе. І саме головне, мамо, я тебе люблю.
Всіх мам України з Днем Матері!
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, мам, мам.